І що потяг?
And suddenly,
І ось раптом. Ого!
I was a cat.
Я стала кішкою.
To be buried in the new family cemetery.
Оуен Фінч стає першим, кого хоронять на новому сімейному кладовищі.
The day he made up his mind to fly.
Як в той день, коли він вирішив полетіти і полетів.
And he did.
Фізика присутня. Ну, а я зараз все тут розвалю. Ба-ба-ба-ба. Але одного разу все просто
Stop.
зупинилося.
Dad, it's twitching.
Батько, він живий, здається, він
I think it's
Totally normal, Don.
все нормально, Дон.
Just focus on the camera.
Просто дивись в об'єктив і не звертай.
Try not to think about.
Батьку!
I wish he could have told us
Якби тільки він міг розповісти нам
about the world he saw.
про той світ, який бачив. Батько знову я, але Гас. <laughs> Що? Малює щось, малює. Бум-бум. А пчи? Це він сам нам?
you.
Я просто хочу побачитись з тобою і особисто розказати тобі історії.
And tell you all these stories myself.